Revit чи ArchiCAD – це одвічне питання, одне з найчастіших, яке мені завжди задавали. І насправді причин в кожного може бути маса своїх особистих, суб'єктивних, але я як викладач маю оперувати все ж таки більш об'єктивними, так, моментами. Тому тут зазвичай у мене два класичних аргументи. Перший – це міждисциплінарність. Revit, на відміну від багатьох інших програмних продуктів, може сам забезпечити усі розділи проєкту, не лише архітектурний, конструктивний, але також і інженерні розділи, включаючи електрику і всі-всі інші. Це насправді дуже важливо і сильно полегшує життя всій команді проекту. Другий момент важливий – це інтероперабельність. Можете загуглити цей термін, якщо він для вас новий. Насправді це про те, як софт може взаємодіяти з іншими програмними продуктами. І от якраз у Revit є цей <laughs> надважливий, скажімо так, skill поєднуватись з іншими програмами. Більше того, Autodesk є ціле своє сімейство програм, що дуже спрощує процес виконання проекту. Якщо ж ми говоримо про інші програмні продукти, такі як, наприклад, Rhino, як ми використовуємо його, то це для нас, по суті, стало однією з причин, чому ми використовували Revit ще з там 2011-2012 року, тому що вже тоді в нас стояла задача поєднати його з Rhino. І саме в Revit дуже швидко з'явилась можливість імпорту рідної ріновської геометрії. Для нас це був вирішальний момент.